Тепер щодо роботи в системі. Якщо ви, наприклад, керівник якогось підрозділу, до вас може прийти в віджит «Мені на розгляд» документ. Наприклад, у мене це Залокоцький, це керівник відділу кадрів. Керівник так само може розписати резолюцію на вас, наприклад, да, ви будете виконавцем по резолюції. Тому я покажу трошки функцію керівника підрозділу, а далі підемо до фахівця, до виконавця, як саме створити проект документа, як його виконати і таке інше. Тобто, якщо у нас керівник отримав на розгляд цей документ, він має створити або просту резолюцію, або структуровану резолюцію. Ну, створимо просту резолюцію, так? Так, створюється картка. Зміст резолюції пишемо до виконання, наприклад, на якусь дату, виконати до 12.01. І виконавець у нас тут буде, це підлеглий буде Левич. Ой. Головний спеціаліст. Натискаємо стрілочку. Система підставляє першу роль головний. Є у нас в резолюції є головний, співвиконавець, до відома і контролер по резолюції. Так? Наступний, якщо ми будемо його додавати, буде з роллю співвиконавець. Тобто співвиконавець надає якусь частину інформації головному виконавцю, головний виконавець все це збирає докупи і робить вже проект документу, де буде частина від головного, від співвиконавця йти і частина від головного виконавця, так, виконання по документу. Так, є роль для інформації, це інформаційна резолюція, просто ознайомитись і прочитати з даним документом. Так, ну, наприклад, я додам просто Гілевич. Натискаємо «Закрити» цю карточку. Створився проект резолюції, бачимо прізвище коричневим таким кольором позначено. Це означає, що це проект, і дана людина ще не бачить цей проект у себе в системі. Тепер хочу попередити, кнопка «Ознайомлений», будь ласка, її натискати треба з розумом, розсудливо, так? Якщо ознайомлений натиснути, якщо натиснути ознайомлений, то так, секундочку.
Якщо натиснути «Ознайомлений», то це означає, що розглядаючий, в даному випадку Залокоцький, ознайомився з документом, ніяких дій по документу не буде виконувати, резолюцію передавати не буде. Тобто він просто прочитав документ і з ним ознайомився. І все, документ переходить в стан закритий, з ним вже нічого, ніяких дій не можна виконати, на жаль, він закривається. Тож цю кнопку «Ознайомлений» можна натискати в тому випадку, якщо, наприклад, розглядаючий отримав документ, якісь запрошення, чи якийсь інформаційний лист, чи бюлетень, чи ще щось, да, і він його прочитав, вважає, що не потрібно передавати далі, делегувати це виконання документу на своїх підлеглих, він ознайомлюється з цим документом просто самостійно по натисканню кнопочки «Ознайомлений». Далі є у нас кнопки «Змінити розглядаючого» і «Повернути з розгляду». Людина, яка вказана в полі на розгляд, в даному випадку Залокоцький, він може самостійно змінити розглядаючого, якщо реєстратор помилився і додав не ту людину, тобто Залокоцький не має виконувати цього документу, це не його тематика, наприклад, не відділу кадрів, а юристів, так? То він може самостійно натиснути кнопку «Змінити розглядаючого». Так, хто там? Хто там, хто там? Так, може самостійно змінити розглядаючого, обрати зі штатки людину, яка має це розглянути, натиснути кнопочку ОК. Тоді документ переходить з Залокоцького на, наприклад, Андрущенко. І ця людина буде вже розписувати резолюцію, робити завдання.
Я включив його.
Буде робити завдання на своїх співробітників. Так. Є кнопка «Повернути з розгляду». Якщо ми її натискаємо, то документ повернеться реєстратору, і вже реєстратор має самостійно визначити і змінити розглядаючого. Можливо, цей момент буде вірніший для вашої організації, для вашої структури. Організатор помилився, реєстратор помилився, так, не того вніс. Ви можете натиснути «Повернути з розгляду». Система буде пропонувати написати коментар, чому ви відмовляєтесь розглядати цей документ. Ви можете написати, що вибрано невірну людину, та, не ту людину, яка потрібна нам. От, і можна відмінити передати назад цей документ. Так, ну а ми зробили проект резолюції, ми маємо натиснути кнопочку «Передати на виконання». Часті були помилки у користувачів, вони створили проект резолюції, замість кнопки «Передати на виконання» вони натискали «Ознайомлений». Це невірна дія. Кнопку «Ознайомлений» ми натискаємо у випадку, якщо ми ознайомилися з документом, закриваємо його і не передаємо далі на виконання. Якщо нам потрібно передати резолюцію далі на виконання, ми натискаємо кнопочку «Передати на виконання». Вона так і називається. Натискаємо «Так». Я тут натисну хрестик. Якщо я ОК натисну, у мене закриється документ, а я хочу ще в ньому побути, попрацювати, показати вам, як відбувається перехід з проекту резолюції далі. Тобто, ну, ваша дія натиснути ОК і приступати до інших документів. Так? Я зараз на навчання просто ще покажу. Змінюється слово «проект», зникає. Ось, слово «проект» зникло, появилася зелена стрілочка, і на розгляд прізвище розглядаючого змінилося, також зеленим кольором стало. Це означає, що дію виконано, і документ пішов на виконання до визначеної особи, в даному випадку Гілевич. Підписант резолюції може відкликати свою резолюцію, поки її ще ніхто не виконав. Правою кнопкою миші можна натиснути «Відкликати», написати коментар, наприклад, зміна терміну, да, чи зміна виконавця. Що ми робимо, да, в резолюції? З'являється така червона стрілочка, проект резолюції, резолюція відкликається, і виконавець не бачить вже цей документ у себе на робочому столі. Далі ми заходимо в цей запис подвійним кліком лівої кнопки миші, відкривається віконечко, ми можемо тут змінити, наприклад, дату на 10, наприклад, на завтра. Додати ще якогось виконавця можна. Так, хто в мене тут є? Так. Наприклад.
Дмитришин, наприклад, ще, так, як співвиконавець, або як до відома роль. Да? Можемо до відома змінити. Тобто, якщо ми додали виконавця, ми можемо відкрити цей запис подвійним кліком і змінити роль для інформації. Ось так. Ось таким чином. Так. І далі, для того, щоб передати назад цю резолюцію виконавцям, знову натискаємо правою кнопкою миші на саму резолюцію і натискаємо кнопочку «Передати на виконання». І назад документ передається вже Єлевич і Дмитришин і з зміненим терміном виконання.